Так, перед відео. Дивіться, знайшов 4 сверла на 29, конус перший переточений. Це під дрель, це під конус другий чи третій, 25. Ціна 380 гривень за 4 штуки будуть ваші. Напайки, напайки, тут також напайка. Йдемо далі. Так, хочу всім привіт. Хочу показати сьогодні для вас такі ось речі. Пружина лишилась з прошлих відосів 470 довжиною, діаметр кільця 70, товщина десятка. Ціна 500 гривень. Два троси є, один потонший, другий потовще. Ціна 300 гривень без замірів, 200 гривень. 10 гривень, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 20, 15, 10. Зубило в нас буде 35, це в нас буде 150, це в нас буде 100, це в нас буде 220. Це в нас буде 80 шприц, це в нас буде шприц 65. Резинки оці всі, отак, як є, 45 гривень будуть вони. Ці 15 карабіни, 10, 10, 10, 20, 10, 15, 35, 15, 10, 10, 10 пластинка, 10, 10, 10, 10, 10, 15, 15 штука. Так, це у нас буде 15, 10, ці в нас 3 штуки 10, четвертий подарунок. Це в нас 15, 15, 10, ці в нас болти будуть 20, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, шестерня у нас 10, 10, 10, 10, 10, 10, ці в нас будуть 15, це в нас 10, 10, 15, 10, 10, 10, 10, це буде 20. Підшипники різні, в різному стані, ціна 45 гривень. Так, що тут іще? Дві гайки 200 гривень.
На гриф. Ці в нас будуть 25, 25. Це в нас буде 55. Це в нас 10, це в нас 15, ці в нас по 150. Ці в нас будуть 15, краник 65, як завжди. Сйомник у нас буде 350, цей у нас буде 15, цей у нас буде 15, цей у нас 20, цей у нас 20, це 10. Цей у нас буде 80, перехідник. Ці в нас будуть по 15, цей у нас буде 100 гривень. Ці в нас будуть 35, 35, ця в нас буде 15, ця 25. Ножиці будуть по 65 гривень, ця 35. Машинка буде 100 гривень. Сйомники різні, тут в різному стані, під різний план. Цей в нас буде 100 гривень, цей в нас буде 150, цей в нас буде 80. Для запорожця отакий ось сйомник, там їх є у мене ще один, їх всього два. Ціна 100 гривень. Патрон у нас буде 200 гривень, цей у нас буде 250 з кріпленням, цей у нас буде 50, 35, 45 на любий вкус, цвет і всяке таке. Цей у нас буде 15. Ці в нас будуть по 45 гривень. Розмір тут внутрішній 25, тут 45. Так, ця у нас річ 40, 26, 24, 19, 16 зверху. Ціна 150 гривень. Ця у нас буде 25. Банка з болтами. З різними там такими 40 гривень. Ручки по 15 гривень. Кому там цікаво. Любі. Присилайте фото, будемо вибирати. Так, ящик у нас буде 200 гривень. Такий для інструментів з кріпленням. Далі є ось такий ящик для сверл. Вони поділені так на секції. Уч, не можу відкрити однією рукою, дуже тяжко. О, ось так.
Ціна 250 гривень. Лебедка. Лебедка в нас буде ось в такому плані. З такою ручкою. І з ключем звареним. Тросу тут метрів 2, ну максимум 3, скоріш всього 2. Без крюка, без всього. Можна підвісити за якісь кріплення. Ну, це вже ви самі будете робити. Ціна 1500 гривень. Далі є рубанок, ось такий громезний. Ціна 150 гривень. Є ось така ячейка 50 гривень. Це в нас буде 100 гривень. Вроді би я все показав, все продемонстрував. Кому щось дуже там сподобалось, пишіть, будь ласка, все на Viber. Viber, як завжди, вказаний он в верхньому уголку для всіх тих, хто там хоче позлорадствувати, посміятися або ще щось. Кому делать нефиг, як я таке кажу. Ну, робіть. Спробуйте самі. Дуже багато якраз часу на це все виділяється. Але комусь подобається, комусь ні. Як є. На цьому буду закінчувати. Від вас чекаю лайків, коментарів, репостів, ну і повністю всього того, чого ви знаєте. Ви у мене найкращі. Тому всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.